Книга харківської художниці визнана однією з найкрасивіших у світі. «Ташенька та кактус» – дитяча розмальовка про історію маленької дівчинки-мрійниці та її пригоди. Видання Слави Шульц було представлене в експозиції світового книжкового мистецтва на виставці у Німеччині. Продовжить Володимир Сидько.
Історію про дівчинку-мрійницю Слава Шульц писала і малювала півроку. Працювала, каже, і вдень, і вночі. Спочатку книжка стала найкращою дипломною роботою в Академії дизайну, а потім на книжковому ярмарку у Франкфурті журі визнало видання одним з найкрасивіших. Європейців, каже, здивував і формат, і ілюстрації.
Большие иллюстрации в целом отображают то, что происходит в самом рассказе, и, можно сказать, дополняют его даже. То есть каких-то элементов в рассказе нет, а иллюстрации еще, ну, как сказать, направлены на то, чтобы расширить кругозор ребенка, то есть показать ему еще что-то из жизни этой девочки.
Ташенька та кактус – не просто книжка-розмальовка, пояснює її авторка, а книжка-гра, адже її формат допомагає фантазувати. Ілюстрації наполовину розмальовані авторкою. Контурні малюнки – це для фантазії читачів. Текст знаходиться в от таких конвертах-схованках.
Зачастую проблема, да, как привлечь ребенка читать. Мне кажется, что с такой книгой такого вопроса, ну, не будет складываться. Да? Ребенку будет интересно и где-то посмотреть, и где-то открыть, и где-то прочитать что-то, и найти это, то, что написано, найти это в этих иллюстрациях. И самому же создать эти иллюстрации, нарисовать это.
Образ головної героїні Слава знайшла в дитсадку, де працює мама художниці. За сюжетом Ташенька товаришує з кактусом, який при світлі сонця або місяця перетворюється на їжачка. Книжку авторка створювала вдома та в ось цій майстерні.
Работа велась цветными карандашами. Ушло их очень много, просто масса. Вот частично то, что от них остается. Я их все не выбрасываю, оставляю на память. Вот иногда, конечно, еще что-то даже такими кусочками подрисовывать приходится.
В Україні книжку надрукували півторатисячним накладом. Є й російський варіант. Планують переклади польською, грузинською та литовською. Слава Шульц каже, вже працює над продовженням історії про пригоди Ташеньки. Володимир Сидько, Вікторія Котова, Олександр Лагутін. Новини.